На центральній площі міста, де цвіте акація, Конституцію держави голосила нація. Запорізький гетьман Орлик для свого народу постарався, щоб жили по своєму закону. Не одні ще покоління старались, боролись та про вільну Україну мріяли, молились, щоби ми в своїй країні могли вільно жити, довелося нашим героям кров свою пролити. На центральній площі міста, де цвіте акація, українську конституцію знов святкує нація. Нація нова та вільна, вільна в своїм краю. Любіть свою Україну, зі святом вас вітаю!
Я українка, у мене є право на рідну мову та свою державу. О, гордий прапор, золотисто синий, на щастя жити у своїй країні. Я українка, маю право знати усіх героїв, що мене захищають, на незалежну і міцну державу, на все гарантовано по праву.
Люди всіх родин і націй задля миру і добра у один народ з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Де навчатись, працювати і коли відпочивати, хто лікує нас і де, кожен відповідь знайде. Скільки в світі запитань, стільки різних є завдань. І один законовказ Конституції указ. Всі закони, як родина, тут зібрались воєдино. Може, й ти, як підростеш, теж закон туди внесеш.
двадцять восьмого червня – День Конституції України. Святкується це свято щорічно на честь прийняття Конституції України. Конституція України – це збірник законів нашої держави. Саме Конституція дає нам право жити, навчатися, працювати, відпочивати, лікуватися. В Конституції записані і наші обов'язки. Обов'язок захищати свою батьківщину, обов'язок берегти природу, обов'язок виконувати закони Конституції. День Конституції – єдине державне свято, яке згадується в самій Конституції.